Всім привітики, люди! Сьогодні показую вам ось таку красу, як так зафарбувати трубочки, щоб вони були всі різних відтіночків і використати при цьому найменшу кількість морілок, фарб і так далі. Ось це у мене така пачечка. Це трубочка з білого паперу, накручена на спицю 2 мм, і довжина їх тут 30 і 45 см. Ось така трубочка. Пофарбована вона морілкою бук, розведеною водою, дуже розведеною водичкою, і додавала я трішечки профарбовування горіха, теж додавала у водичку. Більше нічого не використовувала, вони вже оброблені у мене дюфою. Далі, друга пачечка — це горіх, і розведений в воді, і натуральний не розведений, а також біла корабельна фарба, акрилова, без запаху, радіаторка її ще називають, або резинова, погляньте. При денному світлі дуже гарно передається колір. Це також білі трубочки з газетного паперу, чистого, без принта. І вони також мають таку ж довжину, як і попередні. І ширину, і накрутка така сама була. 10 см ширина полоси і двієчка спиця. І ось цей неймовірний колір, просто <laughs> неймовірний. Я його один раз уже зафукала, коли розводила водою, він мені не сподобався. І тут я вирішила газетні трубочки. Це довжина 60 см, ширина полоси 10,5, десь 11 см у мене виходить ширина самої смужки, а довжина 60, спиця двієчка. А колір, ні за що не здогадаєтесь, це каштан. Колись я брала вишню, але вишня була, бачите, на білому трішечки інакший. Але дуже-дуже цікавий колір, оброблені, виблискують. Мені подобається. Отже, ось таким нехитрим способом можна отримати різного відтіночку трубочки. У мене один проєкт назріває. Про деталі розповідати не буду, покажу просто результати, тому що це проєкт мій власний індивідуальний. Якщо когось зацікавить виріб, буду рада. Всім дякую за увагу. Фарбуйте трубочки, плетіть. Гарного дня. Всім добра. До нових зустрічей на каналі Dobro_decor.